Це герої нашої батьківщини. Це люди, які віддають за на життя своє, за щоб наші люди, діти і внуки жили на своїй землі.
Вони сила нашого народу.
Ми зараз з вами можемо тут стояти та спілкуватися. Тобто вони боронять, щоб ворог до нас не дібрався.
Дихаємо вільно. Дякуємо велике. Бо аби не вони, то не, непонятно, де б ми були зараз. Дуже їм вдячна.
Взагалі ми маємо можливість виходити на вулиці в нашому місті. Ну просто ми дуже вдячні їм за це.
Ми дуже вдячні їм за те, що ми зараз можемо тут розмовляти.
Маємо більш-менш спокійне життя.
У мене мій двоюрідний брат, він у Зе Ес У, це моя родина.
Вони нездоланні. Українців краще не чіпати. Вони дуже добрі, але вони вміють захищати свою батьківщину.
То, что сейчас там они находятся, это большой героизм. Силы, мужества, чтобы прийти к победе.
Щоб їх охороняв Господь, щоб вони всі вернулись додому після завершення війни.
Щоб їх не покидала віра, що все буде добре, все буде Україна.
Щоб їх чекали вдома і всі дочекалися.
Всього найкращого і велике їм дякую за те, що вони роблять.
Здоров'я, тільки здоров'я, натхнення, сили, любові, всього.
Успіхів і оставатися живими.
Повернутися до своїх родин, залишитися живими і здолати ворога.
Я бажаю їм йти тільки вперед і не забувати, що ми з вами теж. Тобто ми завжди будемо поряд.
Ми насамперед молимося за вас.
Здоров'я, мирного неба і скоріш повернутися до своїх родин. Вибачте.
Найшвидшої перемоги, миру та скорішого повернення.
Я бажаю їм здоров'я, успіхів, довгого життя та всього самого найкращого.
Я би побажала їм триматися, бути сильними та не здаватися. Ми переможемо. Слава Україні!